Ось такий, друзі, йде дощ в Києві на проспекті Перемоги і дуже сильний корок. Там була аварія і, скоріш за все, її все ще дооформлюють. Все оформлюють ДТП через це шалений корок. Пропускайте, будь ласка, нещасних з інших смуг. Ну, чесно кажучи, друзі, можна було б аварію оформлювати і трішечки швидше, а не за 4 або 5 годин. Там, мабуть, без трупів. Все через оцей Lexus. Я розумію, друзі, що багато хто терпінці, терплять дуже багато, але в мене немає ніякої терплячки, ніякого бажання терпіти корок в 20 хвилин через те, що якийсь бовдурець на Lexus ВС влетів у тачки.